Напевно, у кожного таке може трапитися, да? Зараз такий час, що ми страждаємо не тільки від умов блекауту, коли немає електроенергії, а ще й після чергового увімкнення може вийти з ладу холодильник. Як це відбулося в нас. Вчора вимкнули світло, а коли увімкнули, холодильник сказав до побачення. Тому необхідно спасати продукти. Тут у мене м'ясо. М'ясо різне, різне. Є і м'ясо кози, є і свинина. Але свинини було замало для того, щоб окремо готувати. Тому будемо на вечерю готувати смаколик. Буде дуже смачне м'ясо. Я вже так колись робила. Трішки незвично, звісно. Не можна сказати, що це рецепт. Але коли отак ось є якісь отакі обставини, то можна вийти з положення. Тушкувати буду прямо у вок. Чому? Тому що електрики немає, мультиварка не працює. Отже, порізала м'яско. Те, що жорсткіше, да, воно як яловичина, козяче м'ясо, те меншими шматочками, свининку трішки більшими. І все це м'ясо добре обсмажую. Спочатку я обсмажила, тобто додавати в сковороду потрібно не все відразу. Спочатку обсмажуємо те, що найдовше готується, а потім вже коли з нього випарилася там вся волога, юшечка і так далі, тоді додаємо те м'ясо, яке готується швидше. От тепер, коли обсмажили, можна притишити вогонь. І тепер сюди відправляю багатенько дрібно порізаної цибульки. Насправді, у мене це всього одна цибулинка. Просто вона такого розміру була. Ось отак поверх м'яска вистилаю.
Вже така ароматика. Трішки перчу. Чому кажу трішки? Тому що потім, якщо не хвататиме, не вистачатиме, вам можна буде наприкінці готування додати те, чого вам не вистачатиме. А зараз начальний етап, тому трішки. Все. І обов'язково присолюю. Закриваю кришкою і так залишаю на декілька хвилин. Наскільки, запитаєте ви? Допоки потрібно буде помішати. А ось тепер починається саме цікаве. Аромати вже стоять такі, що я вам не можу передати словами. Але нам же ж необхідно, щоб це було не тільки пахло смачно, да? А щоб воно було і м'якеньке, особливо, якщо в когось є проблеми з зубками. Тому, щоб пом'якшити м'яско, що використовую для цього я? Гірчиця. Звичайна столова гірчиця. Сюди. Також сюди гірчицю французьку або в зернах, вона по-різному називається. Таку прямо гарну ложечку. Отак от. Цю гірчичку обтираємо. Я майже в любе м'ясо додаю сік лимона. У мене це ось такий концентрований. Ви можете використовувати справжній. Тут ніхто не забороняє. Трішки соєвого соусу. І якби в мене були вершки, я б додала вершки. Вершків, на жаль, нема, тому майонез або сметана, що-небудь таке. І тепер все це гарнесенько перемішуємо, щоб всі наші гірчички поєдналися і вийшов соус.
Ось так це все виглядає. Спецій не кладу ніяких, тобто тут працює тільки сіль, перець, цибуля, соєвий соус, да, гірчиця і вершки там чи майонез. Повірте, воно буде безподобно смачне навіть без приправ і без спецій. Наприкінці, хто полюбляє, можна додати буде чесничок. Все закриваю кришечкою і на маленький вогник тушкуватися. Якби була мультиварка, це можна було б зробити швидше. Але в умовах, коли немає світла, можна просто це в каструльки або чугунні є такі і каструльки, і вутятниці, чугунки, або сковорода вок. І на маленькому вогнику тушкуємо це до готовності. М'ясо буде м'якеньке, смачне, воно розм'якшиться за рахунок гірчиці і лимонного соку, а вершки, ну там чи сметана, чи майонез, і соєвий соус з цибулькою нададуть йому неперевершений смак. Тому все. Десь через півгодинки можна буде, як закипить зараз, помішати і скуштувати на сіль. Тобто, якщо необхідно, то додати. Те ж саме стосується і перцю. І все, тушкуємо до готовності. Як і казала раніше, наприкінці приготування додаю часник. Сьогодні у мене це свіжий, але не обов'язково, можна додати сушений, або, якщо ви не полюбляєте часник, можна взагалі обійтись без нього. Ось так воно у мене стоїть. З'явилось світло нарешті. Е, тобто, бачите, воно практично навіть не кипить. Воно просто мліє. І я думаю, що йому достатньо. Ну, а ось і готовий результат. Навмисно вибрала е, козяче м'ясо. Воно жорстке, всі це знають. Це з дорослої тварини м'ясо. І тільки подивіться. Подивіться, яке воно. М'якесеньке, ніжнесеньке, саме прямо тане в роті. М-м. Два в одному. І м'ясо, і підливка до будь-якого гарніру, будь то картопля, або якась каша, макарони, будь-що. Полити зверху ось таким соусом та покласти декілька шматочків м'яска.
Це ж можна язик проковтнути. Готуйте і смачного вам!